Європейська Рада вирішила почати переговори з Україною про вступ України до Європейського Союзу. І ми знаємо, що Орбан дуже довго, скажімо так, намагався цьому протистояти. Як вдалося, ну, щоб Орбан утримався в цьому випадку? Нам щось відомо про це? Ну, що він
Звичайно, нам перше вітаю всіх із цим рішенням. Звичайно, українців, які мають такий важливий привід для щастя, для ясності, для певної визначеності, але більше за все вітаю всю Європу і європейців, які зрозуміли, що на кону не лише розчарування українців, а також і, в принципі, розвал Європи як такої. Звичайно, ми знаємо, що відбувалось там в залі засідання Євроради. Лідери знаходилися більше 3 годин тривало обговорення в цілому питання розширення. Більше того, не було консенсусу, тому це питання перенесли, відклали, розглядали інші питання. І, власне, коли почалось засідання і вже навіть після звернення президента, ми не мали ніякої ясності щодо рішення. Що ми зробили для того, щоб воно було? Нам достатньо легко тепер координуватись всередині країни, коли треба ухвалити рішення, треба було скоординуватись на рівні всієї Європи. Ми об'їхали Париж, Берлін, Австрію, Румунію і завершила я свою роботу в Брюсселі. Президент проводив всі розмови, це публічна інформація є. І, власне, ми скоординувались, і це дозволило покласти на стіл переговорів, ну, як мінімум 15 різних варіантів, які б дозволили досягнути консенсусу. І перед початком засідання була зустріч Орбана з президентом Євроради, Єврокомісії, з Макроном, з Шольцом.
Мгм.
До цього італійська прем'єрка з ним спілкувалася, вони зустрічались між собою і, власне, був підготовлений певний сценарій, який був успішним, і можу сказати, що вже ще за 5 хвилин до ухвалення цього рішення були достатньо депресивні настрої.
Мгм.
Колеги, які мали телефони при собі, писали мені, що прогресу немає, вже йшла четверта година обговорення, і було зрозуміло, що ми розподівались на поганий сценарій, але в якийсь момент я побачила повідомлення, що, здається, у нас є прогрес.
Що стало от ключовою історією в тому, що, ну, Орбан фізично вийшов із обговорень?
Ну, якщо ви вже слідкували за новинами зранку, він все ж таки заблокував кошти в обсязі 50 мільярдів євро, запропоновані на 4 роки. Таким чином, власне, він виторгував для себе 10 мільярдів євро, які розблокувала Єврокомісія, через те, що парламент проголосував рішення про електронний розподіл справ в судах.
Угу.
Це карколомна реформа, яку Україна впровадила вже 10 років тому. І він виторгував для себе певні інші умови щодо розблокування решти коштів. Але при цьому, враховуючи його достатньо жорсткі заяви про те, що Україна корумпована і не готова, і що Європа не готова, і треба переглядати стратегію, а цей сценарій дозволив його аудиторії говорити, що це політичне рішення про відкриття перемовин, яке він не підтримує, а заблокував він саме кошти, які дозволять заблокувати і процес України. Це, скажімо так, його сценарій, який дозволив йому розблокувати кошти і зберегти обличчя. А насправді ситуація така, що єдине рішення, яке могли ухвалити саме лідери, саме зараз, воно ухвалено. А Європейський Союз прогарантував Україні, що на цей рік кошти макрофінансової програми будуть забезпечені тими чи іншими програмами, і до рішення по 50 мільярдів лідери повернуться, і вони його зможуть ухвалити. А якщо б вони відклали рішення про початок перемовин, то вже найближчі роки, я думаю, ми точно не могли б до нього повернутися.
А я вас хотів, власне, запитати, що нас далі очікує на шляху переговорів, так? Який цей шлях, власне, членства України в ЄС? Тому що, ну, багато хто очікує, що це буде дуже там швидко і таке інше. Ми бачимо різні приклади інших країн, так, що це не все так просто. Що нас очікує? Які реальні сценарії?
Ну, по-перше, це реальність, да? Тобто ми маємо усвідомити, що це насправді і найважливіше політичне рішення почати переговори ми вже отримали. Далі процедури, вони можуть, скажімо так, ми не можемо оцінювати, спираючись на досвід будь-яких інших країн, тому що наш досвід вже інший, ми вже за півтора року пройшли дуже багато. Попереду нас очікує скринінг, тобто це сканування всього ДНК держави, законодавства, інституцій, як працюють регіони, як працюють антикорупційні органи, як працюють суди, як працюють місцева влада, як працюють наші реєстри, як працюють все, що стосується свободи слова, там нас меншин, абсолютно повний скринінг, таке сканування держави, і відповідно з цього буде формуватись переговорна рамка і наша, і Європейського Союзу. За нашими оцінками, цей процес займе орієнтовно півроку. А в нашому випадку цікаво, що повноцінним гравцем тут є громадянське суспільство.
Українська, скажімо так, недержавна експертиза – це унікальне джерело інформації, і завжди така комунікація відбувається в широкому діалозі. Тому попереду дуже величезний масштабний процес. Ми, як держава, в принципі, теж не сиділи, склавши руки, ми зробили селф-скрінінг і надали вже результати Єврокомісії. Тобто на цій базі буде відбуватись оцінка. І підготовка і затвердження переговорних рамок. Власне, тоді стане зрозуміло, наскільки тривалим буде процес, тому що буде зрозуміло, які зобов'язання будуть. Дуже цікаво, що президентка Єврокомісії таке формулювання озвучила non-negotiable part, тобто частина зобов'язань, яка не підлягає переговорам. У нас буде і така. І це буде такий етап великого ментального зростання, знову ж таки, для українців. І він може, ну, цей процес може тривати кілька років, однозначно, це не процес одного дня, і ми не маємо тут поспішати.
Угу.
Але вже зараз цей рік показав, що процес євроінтеграції, окрім, скажімо так, морального піднесення, окрім, скажімо так, стратегічної важливості, він дуже сильно сприяє зростанню нас як політичної нації, як свідомої нації, вчить нас існувати в умовах ширшої географії, вчить нас шукати консенсуси, об'єднуватись заради важливих речей. І насправді це, мабуть, найважливіша частина цього процесу. І він тепер починається не лише на політичному рівні, абсолютно на всіх рівнях в державі.
І, звичайно ж, я мушу вас запитати, які на шляху до ЄС у нас можуть виникати нові перешкоди. Ми бачимо Орбан на прикладі Орбана. От як він нам може далі заважати?
Ну, він вже нам конкретно виставив погрозу, що він буде намагатись блокувати рішення на кожному етапі. Таких можливостей багато, і це стосується не самого членства, це стосується фінансової допомоги, санкційної політики, військової допомоги.
Угу.
Я думаю, що це дуже була серйозна погроза саме Європейському Союзу, яка прискорить реформу ЄС, відходу від цього шантажування вето, перегляд їх процедур. І я думаю, що це достатньо швидко відбудеться і нам буде легше. Разом з тим, ми поінформовані, ми озброєні. Найбільша його була помилка – це публічно висловлювати всі свої погрози і наміри. Ми про них знаємо і ми за ним прийдемо.
А наразі є і механізми, як можна стримувати, наприклад, одну країну? Чи треба прям все змінити у самих правилах Європейського Союзу?
Є, і цей сценарій розглядався, і канцлер Шольц про це сказав, до речі, навіть публічно. Я не думала, що така буде заява.
Цей сценарій розглядався, якщо би Угорщина взагалі не пішла ні на які домовленості, лідери би прийняли рішення позбавлення права голосувати.
Угу.
Тобто не позбавлення права вето, а позбавлення, в принципі, права голосувати за будь-які питання. Така процедура є, і вона би набрала чинності вже, я думаю, ближче до кінця року. Тому ці методи стримування є, і для інших країн, які захочуть користуватись цим правом, зрозуміло, що лідери готові його застосовувати. Тому в нас є така можливість. Але разом з тим ми маємо думати зараз про те, що в першу чергу нам треба розбудовувати добрі, гарні системні стосунки з країнами-сусідами в першу чергу. Ми бачимо ситуацію в Угорщині, ми бачили, до чого можуть призводити якби політичні процеси в Польщі, ми бачимо ситуацію у Словаччині, з якою тільки треба налагоджувати відносини. Це вже насправді не стільки зовнішня політика, це наша внутрішня політика. І чим стратегічнішими, системнішими і фінансово стабільнішими будуть цим відносини, тим менше можливостей буде блокувати. І це важливо, тому що попередній досвід, кажуть, і навіть Західних Балкан показує, що саме країни-сусіди ставали найбільшим, скажімо, тягарем в ухваленні рішень. Тому маємо зробити висновки і надалі звертати увагу на двосторонні відносини з сусідами.